Всім привіт! З вами Rostopuzyanchik. Це відео буде коротким і в ньому нічого такого особливого не буде. Перейдемо до суті. Я повидаляв деякі відео, і тепер, як ви бачите, у мене їх не 382, а 242. Зараз роз'ясню, на що я це зробив, куди це все пішло, ну і чому я це зробив. Всі нормальні люди розуміють, що я це зробив не просто так, а по своєму бажанню. Справжня причина того декілька. Перше, це те, що вони мені не потрібні. По-друге, за деякі відео мені стало соромно. Просто коли я їх почав дивитися, мені просто було дуже соромно, тому що я там казав деякі непотрібні речі, у мене був інакший голос, і, коротше кажучи, ці відео були дуже погані. Я це розумів ще тоді, але зараз я вирішив зробити рішучий рух. Я дуже довго хотів їх видаляти і просто лишити. Але зараз я згадав за таку функцію, як приховані відео. Просто обмежити відеодоступ. Скільки ж відео я все ж таки видалив? На початку я казав, це 140 штук. По моїм підрахункам, це трохи більше, як третина всіх відео. І куди ж вони пішли? Ви на відео, ви можете бачити на своїх екранах, пішло особливу папку, яка доступна тільки мені. Це приховані відео. Ну, а половина відео я видалив, просто видалив. Тепер їх не можна повернути, тому що вони вже були давно видалені з моїх девайсів, і тому їх ніяк не повернути. Що я зробив ще з відео? Ті відео, які є в наявності, в деяких відео я поміняв назву відео, в деяких відео я поміняв опис. Додав змінено там день і своє коментування. Наступне питання, які з цього будуть наслідки? По-перше, я чисто потрощив, хотів сказати, чисто потрощив 1,5 роки своєї активності на каналі. Тепер деякі відео, які були отут от проміжкові, ви їх бачите на своїх екранах. Тепер між ними пропали інші відео, а це означає, що ви будете бачити, що інтервал між випусками відео набагато-набагато збільшилась. Тепер я відповім ще раз на питання, на що я це зробив. Я це зробив, тому що я би хотів вже почати робити канал з чистого листа. Тобто тепер офіційно, на мою думку, саме з цього відео починається моя діяльність.
Ще є цікаве питання, а що ж буде з переглядами, тому що загалом, наскільки я пам'ятаю, перегляди на всіх моїх видалених і прихованих відео десь штук може 100-200. Поки що нічого не помінялося, у мене 3243 перегляди, але потім ця цифра може змінитися. Якщо ви це відео дивитесь вже у жовтні, то ви можете закінчувати дивитись відео, тому що я тут буду казати про відео, які вийдуть незабаром. Як ви можете побачити на своїх екранах, через буквально годинку вийде відео, що ж таке Clash of Clans. Над ним я працював цілий місяць, тому раджу подивитися. І про наступне відео з цього моменту я почну відповідати на це питання більш конкретно. Наступне відео, я одразу спойлерну, буде по Бравл Старсу. Там я запущу нову рубрику. Саме відео я планую випустити вже у жовтні, але конкретно коли я не можу сказати, тому що все це залежить від моєї праці. Надіюсь, що це відео було вам цікавим. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, якщо ви хочете бачити мої відео і надалі. Зустрінемось у жовтні.